Дискотека у відповідь блекауту. Це в одному зі спальних районів Києва жителі підійшли до вирішення проблеми ось так креативно. Бо відсутність світла і часом тепла годинами – це нова реальність для більшості киян.
Повна темінь довкола, в жодному із будинків немає світла. І ось така реальність зараз у більшості е, житлових районах у столиці Києва. І коли на вулиці мінус п'ятнадцять, а у тебе вдома п'ятнадцять годин немає світла, то ось такі пункти обігріву, що є в житловому кварталі, справді стають потрібними і популярними. Ми приїхали сюди, аби подивитися, скільки багато людей туди ходять, ну і що, власне, є всередині.
Подожди. Так это квиточки же.
Квіточки? Це для мами квіточки?
Да, да.
Ми познайомились з Мішею в одному з пунктів незламності. Йому шість. Каже, вдома холодно, але у нього є свій рецепт, як зігрітися.
А розкажи, як вдома зараз холодно?
Холодно.
Та і як ти грієшся?
Ну, у нас был дв- первый вентилятор, он сломался, и мы второй купили. Теперь, когда свет включают, нам тепло стоит, потому что когда свет есть, вентилятор уже у нас есть.
Вентиляторами хлопчик називає теплову пушку, бо вдома і справді десять градусів тепла. У садочок поки ходити не може, там вибило вікна після останньої атаки.
Ходил просто ракета в бокс кинулась, и бах такой был, и разобила с Миланой нашим садиком, потому что стекла разлетелись по садикам еще. И вот и сейчас наш садик с Миланой не работает.
Дітей перевели в інший, це вже нам розповідає Дарина. Вона теж з дочкою прийшли сюди, аби зарядити гаджети.
Вже реально не витримують вони цілий день. І е, ввечері теж хочеться якось підсвітити. Ми вже і свічки запалюємо, але все одно хочеться якось більше освітлення. У нас ситуація не зовсім критична, конкретно в нашому, в нашому домі, тому що у нас є газ, газова плитка, тепло дали, хоча теж, коли були прильоти на, напередодні дев'ятого січня, То в нас навіть скло потріскалось і, і десь близько впали уламки. То було холодніше, виключили тоді опалення, виключили холодну воду, але доволі швидко все відновили, буквально за два дні вже було опалення і гаряча вода. До речі, вода гаряча, можна зігрітися, принаймні погріти руки, ноги.
Дарина працює учителем у школі. Розповідає, учнів приходить усе менше. Більшість дітей батьки залишають вдома, а ті, що старші, не жаліються. Ми тут зустрічаємо хлопців. Вони тільки із зимової гірки. І працівники Де Ес Ен Ес їх поїть чаєм і просять зняти мокрі капелюхи, щоб просушити. У Києві таких пунктів незламності понад тисяча, стверджують у К М Д А. У кожному є інтернет, розетки, місце для роботи та відпочинку. Спати тут незручно, але якщо доведеться, то можна. Працюють вони цілодобово. Також цілодобово тут залишаються правоохоронці та ДСНСники.
Кожен пункт буде забезпечений аптечкою медичної допомоги, і, по суті, ми зараз робимо перевірку для того, щоб уточнити, чи у всіх є і чи у всіх вони укомплектовані, які є потреби, тому що відповідно до потреб ми далі будемо їх укомплектовувати. Що там має бути тільки ті медикаменти, які можуть бути відпущені без рецепту лікаря, і що можна буде використати або надати людині допомогу, те, що не потребує призначення лікаря.
Окрім ліків, є і ті, з ким можна поговорити про психологічний стан. Психологи граються з дітками та готові почути дорослих.
І тільки встановлюємо ці пункти незламності, люди приходили. Це було теж неочікувано. Те, що немає ні опалення, ні води, ні світла, немає можливості приготувати їжі. Не всі були до цього готові, і люди приходили на палатки, і було таке підвищений рівень тривожності та, ну, не агресивності, а, скажімо так, ну, може, да, агресивного трішечки стану. І якраз тут велика кількість людей, психологи, вони дуже потрібні для того, щоб, скажімо так, скоординувати людей, пояснити, встановити правила там, де велике скупчення людей. І ви знаєте, так от потрішечку за дві доби вдалося це врегулювати, і люди нормально це сприймають.
Бо така вже реальність, додає пані Дарина. Єдине, каже жінка, хочеться знати, що буде далі.
Можливо, по мені не видно, але менталка в мене вже просто в хлам. Насправді кажуть, їдьте, <laughs> але при цьому кажуть, виходьте на роботу. Тобто я вчитель, я працюю, я мушу вийти на роботу. Я не можу прийняти різке рішення звільнитися. Ну, хотілося б не рожевих якихось мрій, а можливо колючу, болючу, а прям Хай неприємну, хай дуже гірку, але, але правду, правдиву ситуацію, реалістичну. Ну, не те, що просто реальність.
Чи стане гірше? Питання на сьогодні без відповіді. Попри невідомість, люди масово не виїжджають з Києва. Когось тримає робота, а когось родина.
Куда? Некуда. Сын у меня есть, и я ему говорила, он говорит, я патриот Украины, и все. А сейчас он там.
На фронте, да?
Да.
Вдома у жінки теж не більше десяти градусів тепла. Світло бачить рідко, а після крайнього прильоту ще й вікон немає.
Рядом дом был взрыв, и у меня на пленке окна, и поэтому холодина невозможная.
То есть у вас э, до сих пор нету окон?
Да, да, да. Кличко не сделал, сказал, э, балконы сами за свой счет. Вы их делали, вы за свой счет и делаете.
Та попри жахливі умови і холод, на вулицях Києва не побачити паніку. На дорогах традиційні затори, у магазинах широкий вибір продуктів. На відміну від дві тисячі двадцять другого, більшість бізнесів вже мають генератор і працюють. І усі сподіваються, що згодом стане краще.
Надія живе на те, що повернемося до звичайного життя.
Я просто оптимистка в душе. Всегда улыбаюсь, и улыбка ж семь лет жизни прибавляет.